Гумореска Глазового «Биточки». Ходять жінка з чоловіком по критому ринку. Жінка пильно оглядає і нюха свининку. М'ясникові молодому всміхається мило. Прошу мені на біточки порубати рило. Той сердито відмахнувся. Шкода, каже, праці, хто те рило їсти буде? Я візьму собаці. Чоловік дружину смикає, подає їй знаки. Ну, що це ти вигадуєш? В нас нема собаки. Давай краще риби купим. Коропа чи щуку. Жінка буркнула сердито. Не гавкай під руку. Підписуйтесь на YouTube канал Гуморески Павла Глазового. Підтримуємо український YouTube разом. Кожен ваш підпис – це крок до розвитку українського контенту. До нових зустрічей в жовтому літачку.